Закрий очі і дозволь собі побути трохи довше в тиші, без обов'язку щось знати, щось вирішувати, щось доводити, бо просто бути уже достатньо. Твоя психіка знає дорогу до того, що справжнє. Вона пам'ятає, що в тобі глибше за ролі, імена, думки. І ти вже входиш у цей простір. Повільно, лагідно, природно. Тобі не треба шукати сенс. Сенс сам приходить, коли є простір для нього. І зараз цей простір є. Це твій внутрішній дім, дім твоїх цінностей. Ти можеш дозволити собі згадати, як це жити в гармонії з собою, бути у згоді з тим, що для тебе важливо, навіть якщо раніше це здавалося далеким, твоя підсвідомість зберегла кожен дотик до правди. Можливо, прямо зараз в тобі вже починає проявлятися якась важлива цінність, не як слово, а як відчуття, стан, образ, те, що тебе підтримувало в складні часи, те, що давало внутрішню силу, навіть тоді, коли все навколо було нестабільним.
І, можливо, зараз твоя свідомість ніжно торкається цієї цінності, ніби знайомої енергії, теплої, м'якої, живої. І ця цінність може постати перед тобою як образ, можливо, у вигляді кольору, або місця, або відчуття у тілі. Це нормально, у кожного по-своєму. Бо твій внутрішній світ унікальний, і все, що в ньому проявляється, має значення. І, можливо, десь усередині уже звучить відповідь, яку ти не шукав словами. Що ця цінність означає для мене? Якою я є, коли вона живе в мені? Яким є моє тіло, мій голос, мої очі, коли я з'єднаний із нею? Це не треба формулювати чітко. Вистачить просто дозволити цьому бути. Твої цінності не нав'язані. Вони як внутрішні маяки, які світять з глибини. І кожен раз, коли ти дієш у відповідності з ними, твоя душа розпрямляється, твоя психіка вже знає. Кожного разу, коли я роблю Я відчуваю, як цінність оживає в мені. І щоразу, коли ти обираєш вчинок, який відгукується, ти не просто дієш, ти стаєш собою. Ти можеш відчути, що навіть дрібна дія може бути формою поваги до себе. Кожного разу, коли я слухаю себе, я вшановую цінність істинності. Коли я даю турботу, я укріплюю в собі цінність любові. Коли я зберігаю кордони, я підтримую свободу в собі. Ці дії як кроки по знайомому шляху. Твій шлях уже простелений. Просто йди. Можливо, ти хочеш сформулювати правило для себе не як вимогу, а як обіцянку серцю. Я обираю бути чесним навіть у невеликому. Я вірний собі, навіть коли інші сумніваються. Я зберігаю ніжність до себе, навіть коли щось іде не так.
Такі внутрішні обіцянки мають силу. Ти можеш уявити, як вони проростають у тобі, як зерна, що тягнуться до сонця. Цінності не треба шукати, їх можна згадати. В цьому стані ти вже згадуєш, твоє тіло пам'ятає, твій розум знає, твоє серце впізнає. І кожного разу, коли ти дихаєш, ти можеш бути ближче до себе. І зараз, коли цей м'який процес торкнувся чогось важливого, можеш поступово почати повертатися, не залишаючи цього зв'язку. Можна зробити глибший вдих, рух пальцями, легке потягування і відчути ти з собою, у контакті, у правді, у спокої.